В когось ранок почався не з кави. Зранку в соцмережах з'явилося фото наслідків Д Т П за участі двох авто. Автомобілі зіткнулися в районі гімназії номер шість. На місці працювали правоохоронці.
двадцять дев'ятого березня поточного року близько восьмої години п'ятдесят хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що сталася дорожньо-транспортна пригода по вулиці Знам'янській. По прибуттю працівників поліції на, на місце пригоди було встановлено, що на перехресті вулиць Знам'янська та Скічка було зіткнення двох легкових автомобілів під керуванням тридцятишестирічного водія ЗАЗ-Део та сорокадворічного громадянина водія Рейндж-Ровера. На даний час вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, після чого буде дана правооцінка кожному з, з водіїв. На даний час є два постраждалих – це водій легкового автомобіля ДАЗ Део, ЗАЗ Део та пасажир даного автомобіля.
Виїхали на місце Д Т П і лікарі екстреної допомоги.
Сьогодні, двадцять дев'ятого березня двадцять третього року о восьмій п'ятдесят вісім в Центр екстреної медичної допомоги надійшло повідомлення, що в Олександрії по вулиці Скічко біля танку сталася дорожньо-транспортна пригода. Є постраждалі. Направлена бригада екстреної медичної допомоги. При огляді травмовані двоє чоловіків. Один сорока трьох років, якого діагностовано закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, рубану рану в області лоба зліва, перелом ключиці справа. Другий чоловік тридцяти шести років отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, контузію обох очей. Травмований ушпиталений в приймальне відділення Центральної міської лікарні.
Працювали рятувальники. Вони, зокрема, змивали з дорожнього покриття паливно-мастильні матеріали, що розлилися під час деформації автомобілів.